Виконуємо завдання 6 з розділу «Діємо» до квеста 8 за підручником інформатика 8 класу авторів Морзе Барна 2025 року випуску. Відкриємо браузер. І нам потрібно створити Google форму. Для цього, коли ми створюємо нову вкладку, праворуч, якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то вибираєте додатки Google і вибираємо диск. Якщо ви використовуєте інший браузер, то перейдіть на головну сторінку Google google.com. Зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Якщо ви не зайшли, то заходимо. Я вибираю, бачите, обліковий запис зі списку, тому що, використовуючи даний браузер, я вже заходив на свій обліковий запис. Ну і тепер вибираємо «Створити Google Форми». Створюється нова вкладка, де ми будемо створювати Google форму. Давайте зразу надамо їй ім'я. Вам потрібно зробити опитування на обрану самостійну тему. Ну, але в завданні сказано, наприклад, про охочих піти в театр, тому я таку і тему і виберу. Отже, назву форму опитування для учнів 8 класу про похід у театр. Зрозуміло, якщо у вас буде інша обрана тема, то у вас має бути інша назва. Запишемо пояснення. Хоча я форму написав так, що вже можна було пояснення, тобто опис форми і не писати, але для більшого пояснення запишу. Виберемо колір нашої теми, натискаємо ось тут «Налаштувати тему», наприклад, ось таку. Ну і тепер додамо питання для опитувальника. Ну, спочатку запишемо ваше прізвище та ім'я, щоб було зрозуміло, хто саме заповнює форму. Ну і бачите, автоматично нас переключило на таке запитання, як з короткими відповідями. Тобто той, хто вводить відповіді, він просто вводить текст невеликого обсягу. Можна поставити, що це обов'язкова відповідь, тобто потрібно обов'язково дати відповідь на дане запитання. Створимо ще запитання, натискаємо на цей плюсик. Чи хотіли б піти в театр разом із класом?
І це нехай буде з варіантами відповіді. Тобто ми можемо вибрати одну з відповідей. Ні. Ще не вирішив. Ну або не вирішила. Давайте нехай це запитання також буде обов'язково. Далі, які жанри вам цікаві? Нехай це вже буде прапорці, тобто ми можемо вибрати декілька відповідей. Інше – це коли ви самі можете ввести з клавіатури ваш варіант відповіді. Хай буде також обов'язково. Давайте додамо лінійну шкалу. Тобто дати відповідь на запитання, вибравши певне число на шкалі. Де 1 зовсім не цікаво, ну а 5 буде дуже цікаво. Питання в мене буде, наскільки вам цікаво відвідати театр. І 1 буде зовсім не цікаво, 5 дуже цікаво. Ну і додам ще одне запитання. Ваші побажання або пропозиції щодо походу в театр. І нехай це буде абзац. Тобто ви вводите текст, але можете надати більшу відповідь, ніж з короткими відповідями. Ну і нехай тут вже якраз буде не обов'язково. Натиснемо попередній перегляд, щоб подивитися, як буде виглядати наша форма. Це у нас можемо давати декілька відповідей. Це шкала. Ось тут бачимо не обов'язково.
Вводимо прізвище, ім'я. І той, хто дає відповіді, натискає «Надіслати». Ну, але зараз я не можу натиснути «Надіслати», тому що у режимі попереднього перегляду не можна надсилати форми. Клацнемо сюди, бачимо, наша форма назвалася так само, як і ось тут. Тепер вернемося на мій диск, і форма зберігається у вас на диску. Ви завжди її можете звідси відкрити подвійним кліком лівою кнопкою миші і відредагувати при бажанні, ну і зрозуміло побачити відповіді. Ну, але спочатку нам потрібно опублікувати нашу форму. Тобто усі користувачі, які мають або отримали посилання, можуть відповідати на нашу форму. Бачимо всі, хто має посилання. Натискаємо «Опублікувати». Тепер натискаємо «Поділитися». Ми можемо вибрати «Копіювати посилання респондента». Або ось сюди натискаємо і через Viber, Telegram, WhatsApp, через будь-яку соціальну мережу надати посилання учням для 8 класу, щоб вони відповідали на дану форму. Давайте зараз відповім. Надіслано. Тепер вернемося на нашу форму і бачимо, вже є одна відповідь. І ми можемо ось тут побачити всі відповіді. Зрозуміло, у вас їх буде більше. Можна натиснути ось сюди. Бачите, зв'язати з таблицями. Ми можемо створити електронну таблицю, де побачити наші результати в Google таблиці, де все вже згруповано. Ось ця Google таблиця також зберігається ось тут, на вашому диску.
Вертаємося на запитання. Я вам сказав, що ви можете скопіювати посилання і надіслати через якісь соціальні мережі. Ну або можете ось тут прямо ввести електронну пошту, кому ви хочете надіслати дану Google форму, і він буде відповідати. Залишаєте ось тут прапорець, йому на електронну пошту буде надісланий лист з посиланням на ось цю форму. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!